Що трапилось у Кропивницькому? Пам'ять не є порушенням. У п'ятницю містяни збиралися на акцію на підтримку українського скелетоніста Владислава Гераскевича, якому заборонили виступ на зимових Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шостого року через намір одягнути шолом із портретами загиблих спортсменів. Бійці третього полку імені Святослава Хороброго теж долучилися до флешмобу. Показали рукавички з написом «Пам'ять не є порушенням». До позитивних новин. У Кропивницькому відкрили майстерню кераміки за державний грант. Майстерня називається «Зірочка». Засновниця там планує проводити багато майстер-класів, а також запрошувати місцевих майстрів та художників. Звинуваченого у хабарництві екс-посадовця Кропивницької міськради мобілізували. Про це стало відомо під час судового засідання. Наразі розгляд справи зупинено. І поки не зрозуміло, чи триватиме він стосовно іншого посадовця, який також проходить по цій справі. У Кропивницькому по вулиці Яновського зробили цікаву обрізку дерев. Понад дорогою тепер видніються майже голі стовбури. Як пояснили необхідність такої обрізки? Цікаво, а більше читайте на gre four ka dot info.